Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогодні Донеччина, Краматорськ, Слов'янськ, наші бойові бригади, спілкування з нашими воїнами. Я відзначив державними нагородами саме за успіхи в боях найкращих наших воїнів, тих, хто проявив себе найбільше цими тижнями. Ми здійснюємо зараз одну з наших контрнаступальних операцій. Хлопці молодці на Донецькому напрямку, в районі Покровська, в районі Добропілля, жорсткі бої, але вдалося завдати росіянам відчутних втрат. Фактично, наші сили позбавляють окупанта можливості здійснити на цьому напрямку наступальну повноцінну операцію, яку вони планували довго і на яку розраховували. Спочатку Сумщина була у них, тепер тут. І українські підрозділи досягають результату для України. Я дякую всім, хто задіяний. Операція триває так, як ми визначали. Важливий успіх України. Дякую ДШВ, штурмовим полкам і батальйонам, і всім нашим піхотинцям, розвідникам, артилеристам, підрозділам Національної гвардії. Дякую кожному, хто забезпечує безпілотну складову. Була сьогодні перша доповідь головкома Сирського по результатах. За час від початку операції наші воїни вже звільнили 160 квадратних кілометрів, ще більш ніж 170 квадратних кілометрів очищені від окупанта. Суттєво поповнили наш обмінний фонд, майже сотня вже є російських полонених. Будуть ще вже 7 населених пунктів на напрямку звільнені, ще 9 очищені від російської присутності. Будь-яку групу окупантів, які намагаються сюди заходити, знищують наші хлопці. Втрати росіян тільки від початку цієї нашої контрнаступальної операції, тільки в районі Покровська, тільки цими тижнями вже більш ніж 2,5 тисячі, із них більш ніж 1300 росіян вбито. Україна цілком справедливо захищає свої позиції, захищає свою землю. Це героїчний захист. Я пишаюсь нашими воїнами, пишаюсь нашими людьми. Україна в цій війні знаходить захист від кожної російської підлості. Ми зриваємо всі їх російські плани, плани знищення нашої держави. Наша оборона завжди активна, і ми довели, що українці можуть досягати необхідних результатів, навіть тоді досягати, коли багато хто в світі очікує результатів від Росії.
Важливо, щоб і партнери діяли достойно, саме так, як наші люди заслуговують на підтримку. Росію треба змусити до миру. Це може зробити Україна за наявності достатньої сили в нашій армії, достатньої далекобійності. Це може зробити світ разом, разом з нами, безумовно, сильними санкціями проти Росії, сильним тиском і таким же сильним, як і сильні наші люди. Я хочу подякувати кожному, хто б'ється заради України. Слава Україні! Бажаю здоров'я! Шановні воїни, ну, передусім хочу вам подякувати за захист нашої держави. Знаю ваші кроки. Головком неодноразово доповідав мені деталі. Сам бачив ваших побратимів. Я хочу вам подякувати за вашу стійкість. Ви дійсно, дійсно приклад для Збройних сил України, для всіх воїнів наших сил оборони. Вдячний вам за вашу сміливість. Хочу подякувати вашим сім'ям за те, що підтримують вам. І від кожного українця, кожної українки вдячний вам за збереження України, нашої незалежності. Хотів разом з вами поговорити і привітати вас особисто, нагородити, подякувати і потиснути руку. Я бажаю вам всім здоров'я, стійкості. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну. Слава Україні! Героям слава! І зараз хотів би, щоб ми вшанували хвилиною мовчання пам'ять всіх загиблих ваших побратимів. Прошу. Дякую. Так, дякую вам.
Дякуємо.
Дякую навзаєм. Дякую.